Ще до повномасштабного вторгнення Ольга Фаленко працювала підприємицею у Рубіжному, що на Луганщині. Сьогодні ж вона у Тернополі та активно займається волонтерством.
Когда я приехала сюда, то стикнулася з тим, що люди розгублені, як і я сама була. І я, чесно кажучи, ну, мне очень было, ну, как бы сказать, не очень ловко ходить и вот в таких длинных очередях стоять, ну, как бы попрошайничать. Я для себя сделала вывод, что надо собрать хотя бы человек сто, чтобы мы могли сами себе допомагать, но допомагать так, чтобы, ну, человек не унижался, когда он получает допомогу, чтобы это было в такой какой-то дружеской атмосфере.
Ользі Фаленко вдалося організувати та зібрати навколо себе однодумців задля спільної справи – допомоги іншим.
Нет, это мы закончили раздавать.
Спільно заснували благодійний хаб «Нове життя». Вперше почали надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам з різних куточків країни, які опинилися у важких умовах ще у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Всем помогаем по очереди, если это, ну, продукты, то есть, например, первое там, ну, воскресенье там Луганская область, на следующее воскресенье Донецкая, на следующее Херсонская, ну так проще, чтобы люди не повторялись. Но у нас всегда оговорка, те, кто вновь прибывшие, они приходят, любая область, они приходят без очереди в любое воскресенье. То есть, если те области ждут своей очереди, то тем, кто вновь прибыл или там давно прибыл, но не знал, ни разу у нас не был, то есть они приходят с любой области в любое воскресенье и получают допомогу.
Покинула своє рідне місто Попасне через війну і Наталя Павличенко. Хоч жінка втратила житло, але не втратила надії допомагати іншим. Попри волонтерство, вона продовжує дистанційно працювати головним бухгалтером Сєвєродонецької обласної державної адміністрації.
Я на державній службі з дві тисячі п'ятого року, а з дві тисячі дев'ятого я була депутатом Попаснянської міської ради, поки ми не уїхали вже. І я весь час допомагала людям. І до війни, і, і як ваші місцеві кажуть, ти не можеш не тут, приїхала сюди, сама бомж, сама потребуєш допомоги, а ти допомагаєш людям. Ти по-іншому просто не можеш.
У хабі «Нове життя» люди можуть отримати не тільки гуманітарну допомогу. Також охочі можуть поспілкуватися з психологом чи юристом, якщо у цьому є потреба. На сьогодні близько п'яти тисяч людей отримали допомогу. А ще благодійні пакунки волонтери відправляють у Луганщину, Донеччину чи інші області, звідки до них звертаються люди. Крім цього, волонтери благодійного фонду почали підтримувати і місцевих жителів.
Мы решили, что раз нам помогали тернополяне в трудную минуту, сегодня мы имеем какие-то надлишки одягу, взуття, ліки, памперси, які, ну, дорого коштують. І сьогодні ми допомагаємо тернополянам, які це потребують.
Волонтери щиро радіють, коли люди приходять до них, забирають допомогу і дякують. Та вдячність зігріває і додає сили і віри у неминучу нашу перемогу.
Вони народились і прожили більшу частину життя на сході України, а познайомились на заході. Сьогодні себе називають двічі переселенками. Пані Валентина з Луганщини у дві тисячі чотирнадцятому переїхала до Харкова, а з початком повномасштабної війни – до Бережан. Разом з місцевими і такими ж переселенцями з інших областей взялась до волонтерської роботи, а для душі навчилася з ниток крутити ляльки-мотанки.
Цього моменту я навіть уяви собі не мала, я навіть ніколи не цікавилась про те, що е, є така, ну, такий напрямок у народній творчості українській. От, а тоді трошки подивилась в інтернеті деякі відео про е, ці саме вироби і почала робити їх сама. Е, навчила мене робити цих ляльок е, також переселенка із міста Бахмут Олена. Тобто вона, ну, якби показала мені ази цієї роботи.
Лялькові витвори пані Валентини уже побували в Польщі, Данії, навіть за океаном у Сполучених Штатах Америки. Оригінальні лялькові обереги отримав і фронтмен гурту «Козак Систем» Іван Леньо.
Багато відправляємо в шпиталі, і тобто мені це дуже гріє душу, бо я мама військового. От, і коли роблю ці ляльки, я думаю про наших дітей, про свого сина, про його побратимів, про всіх наших воїнів, хлопців, дівчат, які боронять Україну. Ну і завжди починаю їх робити з молитвою, з молитвою і з вірою про те, що як вони до них потраплять, до їх рук, то хлопці, дівчата наші відчують, ну, якусь частинку домашнього тепла.
Оксана Муравльова – донеччанка. У дві тисячі чотирнадцятому переїхала до Краматорська. Там створила розмовний клуб «Файно» і вела активну громадсько-патріотичну діяльність, а ще навчала охочих української мови.
У двадцять другому році переїхали до Бережан, де зацікавились ближче ляльками-мотанками і народилася ідея до створення спільної мапи з ляльок-мотанок «Обійми». Ця мапа буде два на три метри. Участь бере вся Україна, це більше п'ятдесяти майстринь, які з усіх куточків України роблять автентичні традиційні ляльки-мотанки і надсилають до Бережан.
Лялькова мапа України матиме розміри два на три метри. Її планують презентувати у Бережанах на День Незалежності. Пані Оксана і пані Валентина презентуватимуть також свої роботи і під час проєкту телеканалу Т В чотири «Дякую тобі». Прем'єра програми на телеканалі Т В чотири у вівторок, восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять.